Українці достойно борються на Олімпіаді, здобуваючи медалі ледь не щодня. Вже є дві золоті медалі, два срібла і три бронзи. І хоча українські спортсмени у Парижі є приводом для гордості, в Україні перед професійним спортом стоять великі виклики, пише видання New York Times. Видання зробило чималий матеріал про те, у яких умовах тренуються українські олімпійці та як на них вплинула війна. На думку журналістів New York Times, наступне покоління спортсменів втрачене. Чому так? Докладніше далі. Українці показали свою витривалість навіть у спортивній підготовці, цитує New York Times українське видання «Бабель». Наприклад, у Харкові, попри часті обстріли, протягом тривалого часу працював спеціалізований басейн. Із листами ДСП замість скла у вікнах, із перебоями в електропостачанні й опаленні, але приймав спортсменів. У Дніпрі, яке теж ледь не щодня обстрілюють ракетами, продовжує працювати спортивний інтернат. Діти там часто лягають спати одразу в укритті, яке за роки війни зробили комфортнішим. Зокрема, там є парти, телевізор та інтернет. Втім, загалом ситуація з підготовкою спортсменів в Україні вочевидь гіршає. Росіяни знищують спорткомплекси і стадіони. Наприклад, у Бородянці діти проводять боксерські тренування просто неба, бо потрібних приміщень для цього зараз немає, але тренування проводяться регулярно. Окупанти також вбивають спортсменів і тренерів. Частина з них пішла служити у військо, і вже відомо про понад 500 загиблих українців, які представляють професійний спорт. Ті, хто залишився у цивільному житті, нерідко виїжджають за кордон, де більше можливостей тренуватися і просто безпечніше. Особливо активно виїжджають за кордон неповнолітні, ті, хто мав би прийти після Ярослави Магучих та Ольги Харлан. І хоча усі співрозмовники видання сподіваються, що ситуація значно поліпшиться після завершення війни, Нью-Йорк Таймс приводить слова президента Національного олімпійського комітету Вадима Гутцайта, який визнав, що Україна фактично втратила молоде покоління спортсменів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.